У селі Нічогівка зустріли справді майстра на всі руки. Біля оселі Михайло Миронюк не лінується ловити рибу у ставку. Іноді туди її і запускає. Але основне хобі волинянина – робити коробки з дерева. Майстер поділився секретами виготовлення із нами.
Я їх поняття не мав. То швагро навчив мене. Сосна треба колоти на такі от куски, як оці полоски. Я зараз доски покажу. І робимо такий матеріал, як висить воно. Отакі корзини получаються. Ну, треба спочатку їх надерти, знайти, щоб воно дерло ще. Бо не кожна деревина дереться. Ну, не кожна. Але є, що да. А так, зараз я навчився, може десь років назад.
Пан Михайло працював на Рівненській АЕС, а на пенсії переїхав із дружиною у село та заходився майструвати коробки з сосни.
чотириста гривень і по п'ятсот на базарі вже були.
Таку коробку кошик виготовляє десь за годину, якщо під рукою все необхідне.
Бо їх не де. Ось такий матеріал. Сідаю так і робимо. Тільки ножом, один ніж працює, більш нічого. І так само дереться воно, і все. Обганяємо їх, виравнюємо їх, які нам треба. Починається знак, коробка. З трьох досок ось їх і п'ять ще поперечних ложиться. Все робить ніж і руки. Більш нічого. Складаємо, щоб порівну було. Е, примерно там п'ятдесят сантиметрів тут і по сторонах п'ятдесят сантиметрів має бути. Щоб вона була одинакова.
Таких коробок Михайло Миронюк може зробити п'ять-шість за день. Чоловік хотів би передати свої вміння майбутньому поколінню. Додає, такі кошики традиційні для села Нічогівка.
Тут не було такої хати, на мене, щоб чоловік не робив її. Просто хобі. Для мене інтересно сидіти, нема що робити пенсіонеру, я собі кручу і все, як є время. Нема з чого нема, не роблю. Я не, не проти, щоб хто прийшов, сказав, научи мене, питань немає. Но нема таких. Хоча є в селі ще молоді хлопці, але вони не, ніхто не, тому, не цікавиться цим. Колись пользувались тут в селі тільки їми, картоплю копали в їх, бурак носили, зілля, і зараз хто має, то той і носить. Дрова носять в хату їм. От на таке використовують. Спокон віків воно тут заведено було.
Із господарства у родини нині кури, свині, собака. Дружина майстра пані Валентина дбає про город і сад, вирощує різноманітні квіти та підтримує хобі чоловіка.
Коробками займався мій дід, батько. Ну і чоловік казав колись, як приїжджали, каже, як би мені їх навчитися плести, але так сталося долею, що ми попали в село, побудувалися тут. І він раз по раз сів, попробував, його вийшло. І зараз він робить ті коробки. Ну, і людям вони в нагоді, і нам так само вони в нагоді, виходить. Ну, і, і отак живемо потихеньку. Є сосна, десь він роздобуде її, десь як є цього. То є, робить. Ми вже тут п'ятнадцять років живемо. Оце п'ятнадцять років він їх і робить.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Нічогівка Колківської громади для телеканалу Аверс.